Ісус сказав своїм учням, що в хорошій молитві має бути фраза «Нехай святиться ім'я Твоє». Що це означає? У нашому останньому подкасті ми говорили про час, коли Ісус навчав своїх послідовників молитися. Сьогодні ми поговоримо про відому, але часто недооцінену першу строчку молитви Ісуса з книги Луки. Чому ми повинні молитися в ім'я Бога? Це не просто частина якоїсь релігійної формальності чи знак поваги, але це має глибше значення. Це означає: «Отче, нехай буде вшанована твоя репутація». І це вказує на те, що має бути одним з головних бажань нашого серця. Привіт усім! Це подкаст «Невпинний стукіт». Я Скотт Іле, виконавчий директор Logos Answers і місіонер при Церкві Христа у Вудстоку, Атланта, Джорджія. Ісус сказав своїм учням, що якщо вони будуть стукати, їм відкриють двері. І в цьому подкасті ми стукаємо безперервно і без сорому, намагаючись відкрити правду про Бога Творця, помазаного Сина Божого Ісуса і їхнє натхненне Духом Слово, яке знаходимо в Біблії. Ім'я людини – це її репутація. Якщо ви зайдете до бібліотеки і побачите полиці, заповнені книгами, на корінцях яких тільки назва книги, ви очікуватимете, що назва книги точно відображає її зміст. Якщо книга названа «Словник», ви очікуватимете, що вона буде наповнена списком слів та їх визначеннями. Так само і з людьми. Коли ми чуємо чиєсь ім'я, ми не просто ідентифікуємо цю людину, але зазвичай робимо якісь асоціації в нашій свідомості про їхню репутацію, які вони, що роблять і як вони нас змушують почуватися. Те саме часто зустрічається в Біблії, коли йдеться про ім'я Бога. Ім'я Бога – це його репутація та його авторитет. Коли люди використовують ім'я Бога, вони повинні мати в своїй уяві точну картину того, хто такий Бог і яким він є насправді. Більш конкретно, Бога слід шанувати. Коли послідовники Ісуса запитали його, як молитися, він сказав: «Коли молитеся, кажіть так: Отче наш Небесний, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на землі, так і на небі». Ім'я Бога особливе. Його особисте ім'я на івриті – Яхве, що, швидше за все, означає «Я є».
Тож навіть його особисте ім'я підкреслює одну з його найпомітніших характеристик – його самобутність. Ніхто не створив Бога, він завжди був. Але більше того, його ім'я особливе через те, ким він є і що він представляє. Він є творцем неба і землі та всього, що на них. Його природа – бути милостивим і співчутливим, повільним до гніву і великим у вірності. У молитві, яку дав Ісус, він висловлює ідею, що Бог повинен мати репутацію, гідну його характеру. Він повинен мати репутацію, яка є особливою, і ім'я, яке вище за всі інші імена. На жаль, так трапляється не завжди. Ім'я Бога можуть топтати в бруд. Люди можуть неправильно вживати ім'я Бога у своїй промові. Інші можуть навіть відкрито насміхатися з Бога. Найпоширенішою проблемою, мабуть, є те, що більшість людей взагалі не звертає увагу на ім'я Бога, обираючи жити своїм життям як завгодно. Вони не бояться імені Бога. Однак є ще більш тривожний спосіб, у який можна зневажити ім'я Бога. Ім'я Бога зневажається, коли люди носять його ім'я, але не живуть так, щоб це відображало його характер у їхньому житті. Вони можуть казати, що слідують за Богом, але не поважають його настільки, щоб слідувати його вченню. Вони можуть називати себе християнами, але не поводяться як Христос. Одна з десяти заповідей, яку Бог дав народу Ізраїля, каже: «Не клянися іменем Господа, твого Бога, коли не збираєшся дотриматися своєї обіцянки, бо Господь не залишить без покарання того, хто зловживатиме його ім'ям». Ця заповідь може включати ідею не говорити ім'я Бога порожньо або богохульно. Однак основна ідея може полягати в тому, щоб не носити або не носити ім'я Яхве марно. Іншими словами, Бог не хоче, щоб люди асоціювалися з ним і його іменем, якщо вони не мають наміру бути святими, як він, і не планують відображати його в своєму житті. Те, що хтось ідентифікує себе як послідовник Бога, не означає, що він насправді шанує його ім'я. Ім'я Бога святе і особливе. Ті, хто носить його ім'я, повинні мати ту ж мету для себе. Вони повинні прагнути бути святими і відрізнятися від усіх інших. Вони повинні відображати Бога у своєму житті. Вони повинні бути обережними, щоб не тягнути ім'я Бога в бруд. Чи може це бути основною ідеєю, яку мав на увазі Ісус, коли сказав «Отче, нехай святиться ім'я Твоє»? Це можливо, хоча, можливо, Ісус мав на увазі ще дещо. Пророки, які прийшли перед Ісусом, сподівалися на час, коли народ Божий більше не зневажатиме його ім'я. Протягом сотень років народ Ізраїлю ідентифікував себе як послідовників Бога, але вони постійно відкидали його, слідуючи за іншими богами.
Тож Бог віддав їх під владу інших народів землі до того часу, коли Він відкриє своє царство для всього світу через свого помазаного сина. Коли це станеться, Бог буде виправданий, його ім'я буде вшановане. Бог говорить через пророка Єзекиїл: «Я зроблю знаним ім'я моє святе серед мого народу ізраїльського. Не дам я більше не славити ім'я моє святе, і народи знатимуть, що я, Господь, святий в Ізраїлі». Коли Бог прийшов на землю у плоті, як Ісус, настав час, щоб ім'я Бога знову стало особливим, Він збирався змінити світ, і Ісус мав бути тим, хто приведе цей новий вік на землю. Багато людей з різних народів прийдуть, щоб вшанувати ім'я Бога, але тепер це буде через ім'я Ісуса. І сьогодні є багато людей у світі, які не шанують ім'я Бога. Чи означає це, що обітниці старих пророків і молитви послідовників Ісуса зазнали невдачі? Ні, бо ще настане день, коли ім'я Бога буде вшановане кожним язиком, кожним народом і кожною нацією. Апостол Павло писав церкві у Філіпах: «Через те Бог возніс його і звеличив до таких висот, і дав йому ім'я, яке є найважливішим від будь-якого іншого імені, щоб усі, хто знаходиться на небі, на землі і під землею, схилили коліна на славу імені Ісусового, і щоб усі уста проголошували, що Ісус Христос – Господь на славу Бога Отця». Коли Ісус сказав: «Отче, нехай святиться ім'я Твоє», Він мав на увазі, щоб всі люди всюди визнавали ім'я Бога та його роботу у світі. Шанування імені Бога означає, що світ вшановує його репутацію, його характер і його авторитет. Це має бути однією з головних турбот для нас, як послідовників Ісуса. Ми повинні прагнути шанувати Бога своїм життям і бажати, щоб решта світу робила те ж саме разом з нами. Чи є у вас питання щодо цього уроку або будь-якої іншої теми в Біблії? Будь ласка, залиште коментар або зв'яжіться з нами. У наступних кількох епізодах ми продовжимо розглядати кожен компонент молитви Господньої. Наступного разу ми обговоримо, що означає молитися. Нехай прийде царство Твоє. Сподіваємось побачити вас там.